Привіт! А ви знали, що в українській мові літера В ніколи не оглушується до Ф? Звук В завжди вимовляється дзвінко, а в кінцевій позиції після голосного та перед глухими він набуває ще більшої дзвінкості і переходить у нескладотворче У. Наприклад, не любов, а любов, не мавпа, а мавпа, не вовк, а вовк. Запам'ятайте, ви можете вимовляти літеру В більш або менш дзвінко, як вам зручніше, але все ж намагайтеся не уподібнювати її до російської Ф, адже це одна з принципових особливостей, яка відрізняє нашу прекрасну українську мову. Став уподобайку, якщо не знав цю орфоепічну норму. Мої любі, дбаючи про своє мовлення, ми дбаємо не лише про себе, а й про своїх співрозмовників. Пиши у коментарях, про які тонкощі української мови ти б ще хотів дізнатися від мене.